Діти, сьогодні до нас завітали в куточок природи ведмедик та їжачок. Вони тут відмічали погоду. Давайте подивимося, правильно стрілочки розставлені? Яка в нас пора року? Так, у нас пора року осінь. Середина осені вже. День тижня середа, вірно. Погода сьогодні сонячна. Молодці, звірята. А я підслухала, як їжачок з ведмедиком говорили про ліс. Ведмедик каже, що ліс – це дерева. Їжачок каже, ліс – це природа. А як ви вважаєте, діти, що таке ліс? Правильно сказав і ведмедик, і їжачок, що ліс – це дерева, це природа, це жива природа. Але в лісі є не лише дерева, а багато-багато ще об'єктів живої природи. Хто ж проживає в лісі? У лісі проживають тварини, комахи, там ростуть дерева, кущі, трава, гриби, черв'ячки, жучки. У лісі багато птахів. Сьогодні ми з вами поговоримо про дерева. Діти, розглянемо дерева та навчимося їх розпізнавати. Як же можна розпізнавати дерева? Розпізнавати дерева можна за стовбуром, за розміщенням гілок та за плодами. Давайте дізнаємося, які дерева ви знаєте. У дерева, діти, один стовбур, а у куща стовбурів багато. Так? Розглянемо по черзі дерева. А ще дерева розрізняють за листочками. Дивимося, які ж листочки з цього дерева. Отакі продовгуваті, з такими зубчиками, так? Стовбур кремезний, гілки такі товсті. Ось таке це дерево здорове й кремезне. Це дерево називається дуб. Ми його впізнали по товщині стовбура, за формою листочків, а ще в нього його плоди називаються жолуді. Це дуб, діти.
А як же називається ось це дерево? Дивимося, яка форма листочка в нього. Такий кругленький, але з гострячками, різьблені такі листочки, вирізані такі гострячки. Стовбур не такий кремезний, гілки тягнуться до неба. Крона також така заокруглена, а плоди крильчатка. Отакі насінинки ніби з крильцями. Це дерево, діти, називається клен. А це дерево, мабуть, ви всі впізнали. Якщо подивитися на його колір стовбура, то колір у нього білий, і на ньому ось такі чорні плямки. Гілочки розміщені донизу, вони звисають, бачите? Ось так звисають донизу. Це дерево називається берізка. Який в неї листочок заокруглений, з невеликими зубчиками. І насіння в нього ось такі сережки. В цих сережках насінинки ховаються. Слідуюче дерево теж, мабуть, впізнали. Стовбур коричневого кольору, гілки тягнуться доверху, листочки кругленькі майже. Ось такими пахучими квіточками цві... е, зацвітає це деревце. Потім з кожної квіточки робиться насінинка. А квіти можна засушити і пити чай. Це дерево липа, так? Збираєте липовий цвіт на чай? А ось це дерево називається каштан. Всі знаємо, який в нього листок, великий листок, який складається із менших продовгуватих листочків. Плоди каштанчики заховані в таких їжачках. Коли воно квітне, ніби свічечки на дереві горять. Каштан, біля дитячого садочка ростуть каштанчики. А це у нас що? Це сосна. Бачите, замість листочків у неї голочки. Це такі листочки в сосни. А плоди у неї шишки. Сосна висока, стрімка, крона така з голочок. Ходили в сосновий ліс по гриби, так? Бачили там сосни. А це дерево ялинка. В нього також замість листочків голочки, але ці голочки коротші, ніж у сосни. Шишечки довгі. Це ялинка. Бачите, які в неї гілки? Ось такі красиві. Любимо ялинку прикрашати на Новий рік, так?
А це деревце називається горобина. Бачите, який в неї стовбур? Такий не дуже коричневий, з зеленокуватим відтінком. Листочки довгенькі, от такі продовгуваті, дрібненькі, їх багато. Ягідки схожі на калину. Це горобина, це не калина, це дерево горобина називається. А ось і верба. Верба – символ України, багато верб росте над ставами в Україні. Листочки дрібні, такі довгі, вузенькі. Ось такі плоди, гарні такі сережки пахучі. Це верба, діти. А це що за дерево? Правильно, це не дерево, це кущ. Бачите, в нього не один стовбур, а декілька стовбурів. Ось такі стовбури, маленькі, тоненькі, не такі, як у дерева. Багато стовбурів у куща. Кущ – це кущ, ліщина називається, такі в нього горішки, плоди. Дуже смачно їсти тортики або цукерочки з горішками ліщини. Листочки такі заокруглені, з гострячком. Ось такі зелененькі, гарні. І ще у нас є один кущ. І ще у нас є кущ, символ України. Це кущ калина. Всі впізнали, да? Бачите, скільки стовбурів у куща? Багато стовбурів. Листочок різьблений по краях, заокругленої форми. І ягідки такі червоні. Калина має лікарські, лікарські властивості, можна також пити з неї чай від кашлю. Ось такі дерева ростуть у нас на Україні. Восени дерева одягають осіннє вбрання, починають жовтіти листочки. А чому ж листочки жовтіють? Тому що їм не вистачає тепла та сонячного світла. Це клен гостролистий. Іноді листочки змінюють свій колір не на жовтий, а навіть на червоний. Ось дивіться, які красиві червоні листочки. Дуже гарні листочки у дикого винограду. Давайте зірвемо собі декілька листочків на заняття. Виберемо красивих листочків із клена. Ось таких. Візьмемо собі на заняття.